Вітаю вас, малята! Настала вже осінь, і дуже цікаво, що ж роблять звірі восени у лісі. Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. У ньому тепло і затишно. А якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком, накривається пухнастим хвостиком і спить. Головна їжа в коморі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Білочка їх запасає ціле літо і осінь, а восени вона міняє шубку на сіреньку. Ведмідь. Ведмідь старанно готує собі на зиму берлігу або під корінням дерев, або у сушняку. Ведмідь всеїдна тварина. Любить ласуватися коріннями, ягодами, дрібними тваринами і рибою. Взимку йому не знайти таку їжу. До зими у ведмедя відкладається багато жиру, і він залягає у сплячку. Лисиця. Лисиця має руде хутро, живе лисичка в нірці і полюбляє їсти мишей, зайців і навіть курочок. Вовк. Сірому вовку осінь і зима не страшні. Він завжди гасає в пошуках поживи. Їжу на зиму він не запасає і в сплячку теж не впадає. Це хижий звір, живиться різноманітними тваринами. Бобри. Бобри роблять запаси із стовбурів дерев і гілочок, які перегризають і складають біля своїх хатинок. Їжак. Восени у їжака мало вже поживи, бо заховалися вже черв'ячки, ящерки, вужі. Тому їжачок не робить собі запаси на зиму. Взимку він спить, а восени вночі таскає собі в нирку сухе листя, м'який лісовий мох, застилає зимову постіль, щоб тепло було спати. Заєць. Заєць – ляклива та обережна тваринка. Вони рослиноїдні. Влітку вони їдять траву, а взимку кору дерев та кущів. На зиму заєць змінює шубку на білу, щоб менше було помітним для хижаків. А зараз ми з вами пограємо гру «Покажіть мені, де лисичка». Покажіть мені, де лисичка? Так, правильно. А що лисиця полюбляє їсти? Так, молодці. Подивіться, яке в неї гарне руде хутро. А тепер покажіть мені, де вовк.
Правильно, молодці. Це хижак, вовк. А що вовк полюбляє їсти? Правильно. Покажіть мені, де білочка. Правильно, молодці, це білка. Що вона заготовляє собі на зиму? А чи змінює вона свою шубку? Так, молодці. Влітку вона руденька, а взимку сіренька. Покажіть мені, де їжак? Молодці. Їжачок взимку впадає в сплячку чи ні? Так, звісно, він за літо запасає собі жиру і зимою спить. Покажіть мені, де заєць? Молодці. Зайчик змінює шубку на зиму чи ні? Так, звісно. Влітку він сіренький, а взимку біленький. А де зображений ведмідь? Молодці. Ведмідь впадає в сплячку чи ні? Так, молодці. Ви мої розумнички. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.